Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд чергового матчу у Silver Business League. Зокрема, зараз зустрічаються одні з команд, які намагаються поборотися щонайменше за один в десять поєдинків поза. Тобто ми чудово розуміємо, два матчі потрібно провести, один етап. Якщо вдасться здобути максимум з можливого, спробує чинний чемпіон, щонайменше за Пермяков насамперед. Також не будемо забувати про решту. Хлопці, викидить навіть удар! Класно було цікаво, що сьогодні можна буде розраховувати на удар! О, один нуль! Браво, Сосницький! Фактично з нічого реалізував свою першу ногу. Дуже довго возився з м'ячем. Обігрався у стіночку. Король, Морда, удар, ближній кут. Гол! У нас нічия один один. Не допрацював тут Остап Нагірний у ворот. Користь Т М Р не вже хоче у наступному сезоні захищати кольори саме цієї команди. Атакує Закалюжний, його удар! Ганець на один з ветеранів команди Галіо-Укрінстал. Переведення ліворуч, удар, ближній кут, Шеремет. Передача на праву кромку поля. Зміщується у центральну зону, пробиває досить підстав. Матч представники обох команд. Удар по воротам! Рикошет там через себе! Шеремет йшла, начебто контрнаступ. Вихід два в один, віддайте на Зиновія Морду, потрібно забивати удар! Не влучає Сосницький. Перехитрив суперника, Пермяков вільний, Сосницький дуже довго. Удар! Стійка! Зараз знову Галіо шукатиме себе попереду. Хомченко надто просто переграв суперника. Удар! Чому ж не бере тайм-аут? Було обмаль часу. Сосницький. О, удар! Немає взяття воріт. Візуалізувати, адже слід подивитися на удар! Гол! На цей момент! Браво! Удар в ближній кут. дванадцять матчів доведеться провести учасникам Silver Business League. Павлик, удар в дальній кут! Від, від Галіо. Матвієв хоче повторити своє попереднє досягнення. Бере розгін, пробиває досить підступно. Як постарався Данчук. Залишив на Фомуляка. Вихід навіть безкоровайний удар! Як же ж ти не сків? У попередньому епізоді довелося заспокоювати гравців. Удар! Гол! Сосницький! Виймайте! Браво! чотири два! Як на мене, Т М Р зараз трішечки поплив. Тут же Остап кинув на суперника. Дмитрів. Кут доволі гострий. Віддай же ж передачу. Удар! Загубив воротів суперників. Обігрався в стіночку. Намагався Шеремета м'яч відібрати. Простріл! Як же ж не влучив? Якщо не помиляюся, під сімнадцятим номером не Безкоровайний, а Струк на майданчику. Дмитрів. Струк п'ятої на Дмитріва. Хороша атака. Удар! Не бачимо. На М'яков. Ну і Григорій Матвієв. Зараз передача на Палика, той б'є досить підступно, зажував.
Хороша стіночка, передача, Павлик, удар, гол! чотири один, браво! Зробили все найкращим гру Володимир Закалюжний. Плюс три, Фамуляк. Розвернув, пробив правою. Неробочою, яка не проходить Павлик. Павлик втікає від нав-, навіч, забивати потрібно. Удар не бачимо. Богдан втрутився у це єдиноборство, підсумку не досягнув м'яча. Є можливість удару. М'яч Шеремета. Пермяков. Шеремета, вихід два в один, потрібно забивати. Удар на протиході не вдалося. Віталій Данчук. Ми побачимо, чим це все завершиться. Удар, рикошет. Тапнагірний. Кинув на Володимира Закалюжного, той пробиває по пустим воротам. Удар! Гол! Браво! Усі питання мають бути зняті. Команді Галіо. Ну і два протистояння Т М Р. Передача пройшла, удар, гол! Нарешті Данчук. п'ять два. п'ятдесят три секунди чистого ігрового часу. Спокійно. Без фолу. Індивідуальна майстерність, удар. Штовхатися. Сирена. Вітаємо команду Галіо з рахунком п'ять два і з перемогою, яка їх повертає у боротьбу за нагороди. Попереду.